Так, ось у нас почався конкурс. Початок конкурсу. Діти стоять лицем один до одного, дівчатки до дівчаток і хлопчики до хлопчиків. Умови конкурсу наступні. Є труба на трубі, шарик для великого теніса або у нашому випадку лисячий хвіст. Потрібно ось таким чином обкрутитися. Коли дівчинка обкрутила навколо себе трубу, це вважається зараз. За хвоста не тримайте.
Мы мальчики.
Значить, та пара, яка більше раз вокруг себе обкрутить трубу, та пара і перемагає. Якщо все ж таки м'ячик падає, потрібно зупинитися, підняти і продовжувати далі.
Почему?
Мені здається, все ж таки, що дівчатка швидше крутяться. Час підходить до кінця, час зупинився. Так, час зупинився. Скільки мальчики? 28 раз хлопчики і 26 дівчатка. Ага, у дівчаток падав м'ячик. Гаразд, хлопчики перемогли. Дякую, сідай.